Друзі, вітаю! Євангеліє від Луки, 4 розділ, 42 по 44 вірш. Коли ж настав день, він, Ісус Христос, вийшов і пішов у пустинне місце. А люди шукали його, і коли знайшли, стримували його, щоб він не залишав їх. Та він сказав їм: «І іншим містам мені належить благовістити Боже Царство, бо на те я посланий». І він проповідував по юдейських синагогах. Ми з вами живемо у світі новин. Ми з вами чекаємо новин, ми з вами боїмося новин, чекаємо добрих новин, боїмося, втікаємо від поганих новин. І, на жаль, в нашому світі не існує тільки добрих новин. Дуже багато в нашому житті поганих новин через те, що ми живемо у грішному світі. Тож ми постійно очікуємо добрих новин, і сьогодні ми з вами будемо говорити про найкращу добру новину. Але для того, щоб нам зрозуміти усю добрість, увесь масштаб, усю глибину тієї доброї новини про Царство Боже, благої звістки про Царство Боже, яку приніс нам Ісус Христос, нам потрібно зрозуміти найпоганішу, найгіркішу новину в цьому світі. Це новина про те, що ми народилися грішними. Це новина про те, що наші серця сповнені зла по природньому нашому народженню від Адама. Це новина про те, що ми завинили перед Господом, і новина про те, що ми підлягаємо смерті, вічній смерті, через те, що ми пішли війною проти нашого Господа. Тож це найгірша новина з усіх новин. І яка новина нас би в цьому світі не лякала, саме ця новина про наше грішне походження, про суд перед Господом, це найгірша новина для грішників. І саме цю новину ми маємо розуміти як найгіршу, тому що саме ця новина зводить на нівець усі добрі новини, яких ми очікуємо, яких ми вже дочекалися і яких ми ще будемо очікувати. Тож для того, щоб нейтралізувати цю погану новину, найгіршу новину, є найкраща добра новина. Тому що не кожна добра новина може протистояти тій найгіршій новині. Але ця новина, яку приніс Ісус Христос, новина про Царство Боже, новина про події смерті та воскресіння Ісуса Христа, саме ця новина протистоїть тій найгіршій новині, перемагає її і навічно приносить для кожної людини, яка відгукнулася на цю новину, найкращі наслідки. Тож сьогодні ми з вами розглянемо декілька причин, чому саме добра новина про Царство Боже є найкращою новиною. І перша така причина – тому що ця новина, вона торкається кожної сфери нашого життя. Новина про Царство Боже приносить добру подію, приносить добру новину, приносить вирішення у кожну сферу нашого життя, у сферу відносин, у сферу родини, у сферу роботи, у будь-яку сферу нашого життя – фізичну, емоційну, психологічну, духовну.
І тому ця новина, вона найкраща. Також новина про Царство Боже – це новина про Царство миру, любові, це про життя у Божій присутності, і це найкраще життя, яке взагалі можливо, це Боже життя. І блага звістка про Царство Боже – це блага звістка про події, які вчинив Ісус Христос, про смерть та воскресіння Ісуса Христа, які відкривають нам вхід до саме такого життя, божественного життя. Третя причина, чому новина про Царство Боже – це добра новина, це те, що Царство Боже в особі Ісуса Христа вже прийшло в цей світ, вже ввійшло в цей світ. І воно зсередини сердець людей, воно розповсюджується в цьому світі. І коли ми дивимося на цей світ очима духовними, ми бачимо, що Царство Боже через народження людей згори, через зміни сердець людей, воно розповсюджується. Ми можемо його бачити, ми можемо війти до цього царства, ми можемо ці зміни Царства Божого спостерігати в своєму житті і долучатися до цих змін, бути частиною цих змін. І це найкраща новина, що Царство Боже входить до нашого життя. І це четверта причина вже, що ми можемо війти до Царства Божого. До Царства Божого може війти будь-яка людина. Царство Боже відкрите для кожної людини, яка приймає Ісуса Христа своїм Спасителем. П'ята причина. До Царства Божого може війти будь-яка людина, багата та бідна, моральна та аморальна, людина, яка має високу освіту, та людина, яка не освічена. І шоста причина. Ми входимо в Царство Боже не завдяки власним заслугам, не завдяки власним ділам. Ми входимо в Царство Боже завдяки зусиллям Ісуса Христа, завдяки жертві та воскресінню Ісуса Христа. Тож кожен з нас не може сказати, що я не можу війти в Царство Боже, тому що я не зробив те, не зробив це, не зміг досягнути таких успіхів. Ні, кожен з нас може війти в Царство Боже і входить в Царство Боже завдяки заслугам Ісуса Христа, якщо ми віримо в Ісуса Христа як свого Спасителя. Тож новина про Царство Боже – це дійсно добра новина, найкраща з добрих новин у світі. Добра новина про Царство Боже, вона вбирає в себе усі наші сподівання, усі наші очікування добрих новин. Тому що саме в Царстві Божому за правління Ісуса Христа знайде реалізацію будь-яке добро, якого ми очікуємо, але насправді в повній мірі не зможемо з вами отримати в цьому грішному світі. Тож сьогодні цей уривок ставить перед нами декілька запитань. Перше запитання. Якої доброї звістки ти очікуєш у своєму житті прямо зараз? У якій сфері свого життя? Друге запитання. Як ця звістка змінить твоє життя на краще? І третє запитання. Як добра звістка про Царство Боже перевищує ці твої очікування, та реалізує ці твої надії в повному обсязі якнайкраще. Тож будемо з вами продовжувати читати Євангеліє від Луки для того, щоб порозмірковувати ще глибше над цими запитаннями, для того, щоб більше зрозуміти себе, свої очікування, для того, щоб ще більше розуміти новину про Царство Боже та знати, як застосовувати в своєму житті, в своєму внутрішньому житті новину про Царство Боже, новину про ті зміни, яке приносить Царство Боже, про ті благословення, які приносить Царство Боже. Ми з вами будемо продовжувати читати Євангеліє від Луки разом і далі. А також я запрошую кожного з вас підписатися на канал, ставити свої вподобайки, писати коментарі, задавати запитання, писати свої думки, тому що все це допомагає розвитку каналу для того, щоб Царство Боже розповсюджилося, для того, щоб ми зростали в пізнанні Ісуса Христа, для того, щоб ті люди, які ще не прийняли Ісуса Христа своїм Спасителем, дізналися про Ісуса Христа та повірили в Нього і мали вічне життя. Хай Господь благословляє кожного з вас.